Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж. Такий будинок вартістю 90 тисяч гривень. Це оголошення власника будинку. Посилання буде нижче в описі під відео. Одноповерховий цегляний будинок, в якому знаходиться три кімнати, загальна площа будинку 70 квадратних метрів. Є меблі і холодильник, які можна залишити в своє використання, опалення індивідуальне газове. За свою ціну досить пристойний житловий будинок. Знаходиться в Хмельницькій області, Хмельницький район, село Святець. Це досить велике село населенням 2,5 тисяч жителів, в якому є вся необхідна інфраструктура: школа, дитячий садочок, церква, поліклініка, відділення Укрпошти та Нової пошти. В селі є асфальтована дорога, дорога до райцентру з села 15 кілометрів. Далі на огляді ось такий будинок ціною 2000 доларів. Оголошення власника, посилання буде нижче в описі, також в посиланні можете знайти контакти власника. Будинок знаходиться в Хмельницькій області, село Клинове. Це житловий одноповерховий будинок загальною площею 70 квадратних метрів. Він містить три кімнати, загальна площа ділянки 50 соток, також є великий город на 35 соток. В хаті є пластикові вікна, опалення пічне, під кухнею є погріб, також на ділянці є курник і хлів. Невеликий, але недорогий будинок, який облаштувати і можна буде жити досить комфортно. В селі Клинове, де знаходиться ця хата, досить багато магазинів, церква, відділення Укрпошти, відділення номер 1 Нової пошти. Наступний ось такий досить гарний будиночок ціною 2000 доларів. Оголошення власника хати буде в третьому посиланні в описі під цим відео. Отже, ось така хата за 2000 доларів загальною площею 55 квадратних метрів. В будинку знаходиться три кімнати. Велика площа ділянки, яка вміщає 80 соток, і в ній знаходиться також свій садок і город, опалення в будинку твердопаливне, але із недоліків не проведене світло і вода. Знаходиться будинок в селі Грушківці, Хмельницька область. В селі є асфальтована дорога, магазин, кіоск, відділення пошти. Відстань до найближчого міста Летичева 15 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.